У цьому відео я покажу вам таку торгову стратегію, яка працює настільки добре, і вона включає використання смуг Болінджера та RSI, легка у використанні та має досить високий відсоток успіху, якщо застосовувати її правильно. Ну що ж, досить балачок, перейдемо прямо до справи. Перший крок у цій стратегії – налаштувати смуги Болінджера. Якщо ви ніколи не користувалися Bollinger Bands, вам пощастило, що ви натрапили на це відео, бо цей індикатор справді неймовірний і є чудовим способом знаходити рівні підтримки та опору. Отже, перше, що ми робимо, заходимо у TradingView або будь-яку іншу платформу з графіками, натискаємо вкладку Indicators і пишемо Bollinger Bands. Тепер стандартні налаштування, які дає TradingView, нормальні. Але для цієї стратегії ми їх змінимо.
У полі Length міняємо значення на 30, стандартне відхилення залишаємо 2. Я ще прибираю фон індикатора і міняю лінії на червоні. Це чисто на смак, робіть, як вам подобається. Якщо ви не знали, працює це так. Центральна лінія – це ковзне середнє, тобто індикатор бере стільки свічок, скільки ми вказали в параметрі Length, і знаходить середнє значення. У нашому випадку середнє за 30 свічок. Верхня та нижня лінії – це лінії стандартного відхилення. Добре. Ми налаштували Bollinger Bands. Тепер додаємо RSI. Для цього знову заходимо у вкладку Indicators, пишемо RSI і вибираємо Relative Strength Index. Далі змінюємо налаштування RSI. Верхній рівень ставимо 70, нижній 30. Довжину Length міняємо з 14 на 13. Якщо ви не користувалися RSI, то це чудовий індикатор, щоб визначити, чи актив перекуплений чи перепроданий. Якщо лінія вище 70 – це перекупленість, якщо нижче 30 – перепроданість. Тепер об'єднаємо ці два індикатори і почнемо робити прибуткові угоди. Обов'язково додивіться до кінця, бо я дам важливу пораду, яка зробить стратегію не просто нормальною, а реальною машиною для заробітку.
Є два способи торгувати з цими індикаторами. Обидва базуються на концепції, що називається Mean Reversion. Що це таке? Mean – це середнє, Reversion – повернення. Отже, Mean Reversion означає повернення до середнього. І саме цього ми будемо добиватись у цій стратегії. Наприклад, у більшості випадків, якщо ціна різко рухається вгору чи вниз, можна майже напевно передбачити, що після такого руху вона повернеться назад до середнього. До нашого ковзного середнього по центру смуг Болінджера. Якщо ціна виходить вище верхньої смуги Болінджера, ми відкриваємо шорт. Якщо ціна падає нижче нижньої смуги, відкриваємо лонг. Просто, правда. Але якщо робити тільки так, то, скоріше за все, ви прогорите. Саме тому ми додали RSI. Подивіться, ціна може виходити за межі смуг Болінджера десятки разів, і це буде давати купу фальшивих сигналів.
Якщо входити кожен раз, ви б втратили гроші. Тому ми додаємо ще одну умову. Лонг тільки тоді, коли ціна нижче нижньої смуги Болінджера і RSI нижче 25. Шорт тільки тоді, коли ціна вище верхньої смуги Болінджера і RSI вище 75. Приклад. Беремо акції Apple. Ціна падає нижче нижньої смуги Болінджера, але RSI ще не там, де треба. Ми чекаємо. І от RSI пробиває вниз 25, доходить навіть до 20. Тут ми заходимо в лонг, і ціна повертається до середнього, як і прогнозували. Але є важлива інформація, без якої стратегія просто не працюватиме. Це ключова різниця між тим, щоб робити гроші або зливати їх. Проблема стратегії виникає тоді, коли ринок рухається боком. У боковику будь-яка стратегія працює гірше.
Приклад. Ціна нижче нижньої смуги, RSI нижче 25. Але ціна продовжує падати далі. Якщо ви тут увійшли, то зловили б величезний мінус. Щоб уникнути цього, дивіться на форму смуг Болінджера. Якщо вони дуже вузькі, майже злиплися, а RSI спокійно ходить у межах 30-70,
не виходячи за межі, це великий червоний сигнал. Це означає, що ринок накопичує енергію, і коли він вибухне, то полетить у певному напрямку з величезною силою. У таких випадках не можна намагатися зловити падаючий ніж.
І ось ще одна стратегія, яка працює просто як магія. Приклад. Ціна доходить до нижньої смуги Болінджера і розвертається. Потім падає знову, робить новий мінімум, нижчий за попередній. Але RSI показує інше, він робить вищий мінімум. Тобто ціна робить нижчий мінімум, а RSI робить вищий мінімум. Це називається дивергенція. Це шикарний сигнал для входу в угоду, особливо якщо RSI був раніше нижче 25, а ціна падала нижче смуги Болінджера. У такій ситуації ймовірність розвороту і подальшого сильного росту дуже велика. От і все. Я щойно показав вам, як поєднувати Bollinger Bands із RSI, щоб зробити стратегію прибутковою. Взамін прошу лише 2 секунди вашого часу.
Поставте лайк цьому відео. Також обов'язково подивіться моє інше відео про стратегію з MACD, яка показує 86% win rate. Це просто божевільний результат для трейдингу. Дивіться там, а ми зустрінемось у наступному відео.